Браття, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що його люблять. Нам же Бог об'явив те Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, який у ній? Так само й того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знати, що нам дароване Богом. Про це ми й говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якою навчив Дух, духовні речі духовними словами навчаючи. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і вона не може його зрозуміти, воно бо обіцюється Духом. Духовна ж людина судить усе, але її ніхто не судить. Хто б пізнав думку Господню, щоб його навчати? Ми ж маємо думку Христову. Та я, брати, не міг до вас говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас, не їжею, бо не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Коли між вами зависть та суперечки, хіба ви не тілесні і не поводитесь, як звичайні люди? Бо коли хто каже «я Павлів», а інші «я Аполлосів», хіба ви не звичайні люди? Що таке Аполлос, що Павло? Слуги, через яких увірували, і то, як кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, але Бог дав зріст. Так що ні той, хто садив, є чимось, ні той, хто поливав, але Бог, що дає зріст. І хто садить, і хто поливає одно, але кожний отримає свою нагороду згідно з своїм трудом.